Сьома ранку, людей на вулиці ще небагато, а двірники вже 2 години як при роботі. Гості з Києва дивуються, що у місті з самого ранку вже чисто.
Тут дуже чисто, нас дуже це вразило, що з самого ранку вже ми помітили, ми приїхали дуже ранку сюди, в 5 годині ранку ми вже були. І зразу видно, що місто прибирається, люди працюють на своїх робочих місцях. Нам це дуже сподобалось. Порівняно з Києвом, я ще хочу сказати, це да, дуже тут гарно.
Проте туристи й не здогадуються, що лад комунальники наводять безкоштовно. Ці жінки вимітають площу щоранку, хоча не мають жодної впевненості, чи заплатять їм за роботу в кінці місяця.
Ай, не хочу, я не буду говорила, бо потім мене шеф доїсть. Виганяю за свій рахунок, робимо безкоштовно, кажу робити. Будуть гроші доплатять, не буде гроші, ну то вибачте. Як мені прийшла квитанція за світло, заплатити за газ, хто мені оплатить?
А з вересня роботи у двірників лише додалося.
Листя падає всюди, мусору, студенти пішли.
Та, як студентів не було, ми ще терпіли, але зараз ну, Наші студенти не виховані.
Страшно мусору через урни.
До котрої працюють? Скільки працюють?
До 9 години вечора.
До 9 години вечора. Рано працюємо, потім виходимо на другу годину.
У ЖЕКах бідкаються, через нестачу грошей не можуть поремонтувати в будинках дахи, які протікають, адже окрім зарплати працівникам потрібно закупити матеріали, а ще на носі опалювальний сезон.
В першу чергу ці кошти потрібні для заробітної плати людей, які виконують ці роботи, потрібно для інвентаря, для закупівлі вінників, сапок для відкопування поребриків. Зараз йде підготовка до зимового періоду 2012-2013 року. Кошти також повинні для закупівлі піскосуміш для посипання доріг і тротуарів.
Та допоки у ЖЕКах мудрують, за що купити інвентар та як розрахуватись з працівниками, у райадміністрації приймають листи від підприємців, які відмовляються прибирати магістральні вулиці.
Одне з ТЗОВ, ТЗОВ «Лев», надіслало районній адміністрації лист про те, що припинять надавати послуги з прибирання, якщо ми не будемо актувати роботу і не визначимо джерела фінансування.
Депутати пояснюють, поправки до бюджету влітку не затвердили, бо посадовці не показали їм достатньо документів, які б переконували, що ці гроші справді потрібні.
Зміни до бюджету треба вносити. Звичайно, бо є життя, але це має бути і проходити легітимним шляхом, тобто має бути висновок якоїсь інженерної, житлової комісії.
Чи розрахується місто з комунальниками, стане відомо вже на наступній сесії міської ради. Христина Гаврилів, Володимир Квятковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.